Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! У цьому відео пропоную розібратися зі вказівними займенниками this, that, these, those. Все дуже просто, і давайте поставимо все на свої місця і по поличках. Отже, дієслово this. Найближче на українську мову перекладається як цей, ця, цей, ця, це. Тобто, коли щось близько і воно в однині. This notebook. Коли воно щось близько, хоча не завжди бувають виключення. That – це слово означає той, то, та. Коли воно трошки далі. І також слово that відноситься тільки до однини.
Marshall. Remember this night. When you're
What? That was the signal.
That long, lingering handshake, you should have kissed her.
Друзі, окрім професійного викладання англійської мови, я також займаюся музикою, пишу пісні, співаю та просуваюся. Тож запрошую вас послухати мої пісні українською та англійською мовами на моєму іншому YouTube-каналі або на вашій улюбленій музичній платформі Spotify, Apple Music, YouTube Music за пошуком Kate Self. Слово these відноситься до множини і перекладається як ці, коли вони близько і вони в множині. Вимовляється як these. Не плутайте з this, тому що this на кінці звучить звук S, а these є трошки більш протягнутим і на кінці звук більш схожий на букву Z. These, those, ті. Тобто, коли вони далеко і вони в множині. Тому буде those are. These are my pencils. Those are my books.
So these guys think I chickened out. What do you think?
I gotta get one of those blue French horns for over my fireplace.
Тобто ці чотири займенники поділяються за кількістю: однина, множина, однина – це this, that, множина these, those. І чи близько воно, чи далеко. Умовно, це дуже умовно. Близько – це this, these, і далеко that, those. У описі під відео я залишу для вас невеличкі практичні завдання, де ви зможете відпрацювати ці чотири займенники. На цьому все, друзі. Сподіваюся, це коротеньке відео було для вас інформативним, зрозумілим і душевним. Я вірю, що цей канал допомагає вам розширювати свої горизонти англійської мови. Залишити свої вподобайки, коментарі. Не забудьте підписатися, якщо ви цього ще не зробили. І до зустрічі у нових відео.